Богдан Хмельницький – перший гетьман вільної України, реформатор і фундатор української державності. Саме він вперше надає терміну «Україна» політичного звучання. Саме за його гетьманства Україна розпочинає відлік як держава. Про єдину і нероздільну Україну аж до Перемишля та кордонів Київської православної митрополії неодноразово говорив і попередник Богдана Хмельницького Петро Сагайдачний. Проте саме Богданові вдалося закласти фундамент Гетьманщини, а ще зосередитися на тому, щоб звільнити та об'єднати українські території, де проживали етнічні українці. Втім, амбітна гетьманська політична програма сформувалася не одразу. Спочатку Хмельницький в союзі із татарами блискавично переміг у битвах на Жовтих Водах та під Корсунем. Там йому вдається розбити коронне військо, а двох польських гетьманів узяти у полон. Це надихнуло українців на подальші масштабні повстання проти польсько-шляхетської влади. Вони прокотилися майже всією територією України. Вперше в Україні за декілька століть нашої історії визвольні повстання стали такими масовими. На боротьбу піднялися всі – від козацтва, селянства і міщан до шляхти і духовенства. Проте навіть після таких перемог та колосальної підтримки населення Хмельницький ще не думає про Україну як державу. Починаючи повстання, Богдан переслідував обмежену ціль. Вона стосувалася насамперед вузькостанових козацьких інтересів. Мова про збільшення козацького реєстру, привілеї та вольності козацького стану. І лише на початку 1649-го гетьман поставив перед собою іншу мету – звільнити від Речі Посполитої всю територію, де проживали етнічні українці, а також об'єднати її у військово-територіальному устрої війська Запорозького. І визначальним у цьому стала тріумфальна зустріч гетьмана війська Запорізького у Києві. 2 січня 1649 року Богдан Хмельницький урочисто в'їжджає до Києва через Золоті ворота. Його почесно зустрічає кількатисячний натовп на чолі з єрусалимським патріархом Паїсієм та київським митрополитом із духовенством. Патріарх назвав козацького ватажка князем Русі, а спудеї Києво-Могилянської колегії – Мойсеєм Спасителем, народу руського з неволі ляцької, Богом даним, тому й Богданом названим. Тріумфальна зустріч Хмельницького у Києві промовисто засвідчила: початок нової козацько-гетьманської держави закладено. Це змінило історію в Східній та Центральній Європі та розпочало добу відродження української державності.
Походження та освіта. Богдан Хмельницький народився в сім'ї чигиринського сотника Михайла Хмельницького. Отримав добру освіту спочатку в Київській братській школі, а згодом в єзуїтській колегії. Там навчився польської та латинської мов. Пізніше вивчив також турецьку, татарську та французьку. Коли Богдан закінчив науку, батько взяв його до війська. У битві з турками під Сосерою сотника Михайла Хмельницького було вбито, а Богдана взято в полон. 2 роки він пробув у турецькій неволі в Константинополі, повернувшись до батьківського Суботова, вступив до реєстрованого війська і подався на Запорожжя.
Під його проводом козаки кілька разів вибиралися у морські походи на турків, а в 1629-му були навіть під Константинополем. Згодом Хмельницький став сотником, одружився.
Коли Богдан закінчив науку, батько взяв його до війська. У битві із турками під Цецорою сотника Михайла Хмельницького було вбито, а Богдана взято в полон. 2 роки він пробув у турецькій неволі в Константинополі. Повернувшись до батьківського Суботова, вступив до реєстрового війська і подався на Запорожжя. Під його проводом козаки кілька разів вибиралися у морські походи на турків, а в 1629-му були навіть під Константинополем. Згодом Хмельницький став сотником, одружився. Як військовий писар реєстрового козацтва він часто їздив до Варшави на сейм і до короля. 1646 року король Володислав закликав до Варшави наказного гетьмана Барабаша, полковників Ілляша і Нестеренка. Разом з ними поїхав і Богдан Хмельницький. Володислав задумав розпочати війну з Туреччиною. Сподіваючись на допомогу у війні запорожців, Володислав потай від шляхти дав Барабашеві грамоту, що мала повернути козакам колишні права. Але Барабаш, знаючи добре, що це не сподобається шляхті, не показав грамоту козацтву, а сховав її. Тоді Хмельницький вирішив відстояти козацькі права. Богдан запросив Барабаша на гостину, напоїв, а як той заснув, дав своєму джурі його перстень, ключ і хустину, повелів скакати у Черкаси і, показавши ці речі, сказати жінці Барабаша, що передала чоловікові королівські листи. Та повірила і віддала заховану грамоту. Розлючений Барабаш звернувся до Конецпольського, щоб той допоміг помститися Хмельницькому. Пан Чаплинський з дозволу Конецпольського у відсутність Богдана захопив його хутір Суботів, насильно обвінчався жінкою Хмельницького і засік до смерті його найменшого 10-річного сина. Хмельницький викликав Чаплинського на поєдинок. Але той прийшов не сам, а взяв із собою ще трьох. Богдан кинувся на супротивників і прогнав їх. Невдовзі владі стало відомо, що Хмельницький готує повстання. За це його було заарештовано, але за нестачею доказів випущено із в'язниці на поруки. Наприкінці 1647 року Богдан Хмельницький вирушив на Січ піднімати козаків проти польських панів.
Факти про Богдана Хмельницького. Перший факт. Богдан був дуже освічений, він володів латинською, польською, турецькою та французькою мовою. Освіту він здобув у єзуїтів, чоловічого чернечого ордену Римо-католицької церкви, заснованого в 1534 році.
При цьому Хмельницький залишився вірним православ'ю. Другий факт. Батько виховував юного Богдана дуже суворо, змушував багато часу займатися не лише навчанням, а й вивченням військової справи. У дитинстві хлопчик вправлявся в змаганнях на дерев'яних шаблях зі своїм батьком, а згодом і на справжніх. Це загартувало майбутнього гетьмана та наклало відбиток на його характер та подальше життя. Третій факт. Друге ім'я, яке отримав Хмельницький при хрещенні – Зиновій. У повсякденному житті гетьман ним не послуговувався. Четвертий факт. Зовнішність гетьмана цілком відповідала його загартованому суворому характеру. Богдан Хмельницький був широкоплечим, мав міцну статуру та зріст приблизно 185 см. П'ятий факт. За свідченнями історика Галини Ярової, Хмельницький ніколи не розлучався із шаблею, носив її з собою навіть у повсякденному житті. Зовсім нетиповим було і те, що гетьман любив пити міцну каву, напій, який не був популярним у той час на українських землях. Сьомий факт. У дипломатичній діяльності Хмельницький обирав між Швецією, Кримським ханством, Туреччиною та Москвою. Зупинив свій вибір на останній. Згодом таке рішення засуджували українські націоналістичні кола. Восьмий факт. Сучасники називали Богдана людиною суворою, навіть побратими ставилися до нього з певним острахом. Цікавим є той факт, що під час різноманітних перемовин із ворожою стороною Хмельницький міг навіть видавати божевілля, щоб збити з пантелику та нагнати страх. Гетьман видавав неприродні звуки, вигукував дивні фрази, крутив головою. Дев'ятий факт. Хмельницький був свого роду психологом, він завжди влучно вів переговори, вмів вгадувати та зчитувати емоції співрозмовника. Такі навички не раз ставали в пригоді під час дипломатичної діяльності. Десятий факт. Отримав золоту шаблю за порятунок польського принца, майбутнього короля Владислава IV, під час війни з Московією.
6 серпня 1657 року український гетьман помер. Поховали його в Суботові у церкві, яку він сам спорудив. Але через 7 років польський воєвода Стефан Чарнецький, спустошуючи Чигиринське староство, спалив Суботів і наказав викинути з домовини кістки великого гетьмана. Де перепоховано його прах, досі невідомо. Незадовго до смерті Хмельницький скликав у Чигирині козацьку раду, на якій мали вибрати наступного гетьмана. Намагання заснувати в Україні династію козацьких правителів та бажання старшини скрасити останні дні старого Хмеля призвели до того, що новим гетьманом обрали його 16-річного сина Юрія. Михайло Грушевський писав: «Україна в найбільш рішучу хвилю, коли важилася вся її доля, стратила свого довголітнього провідника, одинокого чоловіка, котрий міг покермувати нею, і на місце його дістала недосвідченого Юраська Хмельниченка». Був то один з найбільш трагічних моментів в історії України.
Вшанування пам'яті. В 1954 році місто Проскурів було перейменовано на Хмельницький, а в 1943-му Місто Переяслав на Переяслав Хмельницький. У Києві існує пам'ятник Богдану Хмельницькому, якого зображено верхи на коні. Також пам'ятники встановлено в містах Чигирин на Богдановій горі, Хмельницькому, Черкасах, Нікополі, Скалаті та у селі Суботові.